Тепер полохівські діти можуть проводити час користю, займатися боксом у новій залі. Володимир майстер спорту Радянського Союзу, тренував багатьох відомих та заслужених спортсменів. Зараз в нього нові учні. Він відкрив єдину пологу школу боксу. Воспитав нового спітиніків, багато, багато майстерів спорту. 20 майстерів спорту виспитав, Трьох майстерів спорту міжнародних міжнародного класу воспитал. Сборники сейчас страны Ганзоли, которые сейчас сборные страны в Олимпийской сборной. Хоча й живе Володимир Бердянську, проте в пологах він буває часто. Саме тут чоловік почав займатися боксом. Це мені було давно. Ще мене здесь, як би сказати, я сам сполох. полох. І коли малышом був, здесь у товариш був старший мене. ...Он був Максим Ніжераці. Цар своєму небесно, він вже його не тужив. Ну він мене втянув в цей бокс. Тоді як? Тоді було, як авторитет був такий Потренуватися, научиться, защищать себе. Дівченки тогда уважают все как положено, сильний, крепкий. І ми тренувалися как самостоятельно, там во дворе там перчатки были старые, такие забитые. А потім я потихоньку закончил училище здесь 13. -е, уехал из за бокса, уехал в Запорожье. Бокс для чоловіка целое життя. У меня жизнь такая, я всю жизнь в спорте, и я это моя жизнь. Это я, я живу ради вот этих пацанів, которые что-то делают на моих глазах, растут, что-то показывают. Да, одні будут там высоко пойдут, другие где-то ниже пойдут. Но это они, которые я их вот, воспитал. От и в пологівских хлопчаках побачив справжніх буксерів. Навіть зал для тренування бладна разом зі своїми учнями. Мы все с ребятами сделали, мешки повесили, собрались, мешки повесили и стали тренироваться. Ребятам вижу, ребятам понравилось. Бог, Тренер вважає, що саме в таких невеличких містечках можна знайти багато талановитих дітей. І у таких городках це кландак для, для тренера кландайк. коли такі ребята, які хочуть, щоб відривати їх від вулиці, а їх від украєння. Один із пологівських учнів Володимира Юрій боксом хлопець займається лише півроку. Так і за цей недовгий час тих багато чому навчитися. Дісциплінається. С боксом как-то пришло все и учиться лучше начал. Дисциплина. Да, дисциплина, наверное, первая в боксе. Хоч займається Юрій недовго, проте вже є перші нагороди. Два раза участвовал. Первый раз я ездил в Мелитополь, второй раз был турнир в Бердянске. Последний раз на Мелитополе занял третье место. Водбільнянських отримав вторе. кількість учнів Володимира постійно зростає. Чоловік передає хлопчикам все, що вміє сам. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков, спеціально для Медіагруп. нові проекти.